З другої спроби спеціальній комісії в присутності депутатів міської ради та журналістів вдалося провести інвентаризацію в гідропарку. Відразу візуально присутні виявили порушення на човновій станції, нестачу плавзасобів та відсутність системи відеоспостереження, на яку були виділені кошти. Завідувач гідропарком Віктор Богатирчук пояснює, що все є в наявності. Він став заручником ситуації і його хочуть звільнити.
Я можу це сказати, що це привзяте відношення до мене зі сторони керівника. А тому що я з БЮТ, а він регіон. І у нас виходить, ну не треба сміятися, Володимир Петрович. Це несенітниця, яку ви несли, що по поводу мусора, що я не вивіз возле фавора. Так ви ж мені самі в усній формі приказали. Ви керівник, я виповнив.
Не вивозить сміття, да?
Ви сказали забрати контейнера, я їх забрав. Кажу, зараз ми їдемо туди, де Комарчук по усному розпорядженню перемістив човни, які лежать під кляксою і які лежать на той човновій. Тут говорить, що я де-то, що-то. Коли Володимир Петрович мені позвонив і в усній формі сказав: "Вітя, зараз приїде людина, дай катамаран". Я дав катамаран. І в мене є свідки.
Віктор Богатирчук переконує, що має докази, як в парку відмиваються гроші, проте почав говорити про це лише зараз. Наталія Чишик, голова інвентаризаційної комісії, звернула увагу присутніх на неналежний стан справ парку і наголосила, що саме така перевірка допоможе парку працювати прозоро.
В який стан довели парки за ці останні роки, ви самі все бачите. Це жахлива ситуація. Туалет, який стояв тут, лився на дитячий пляж. І всім було байдуже.
Це не моя.
Десь, да, хата не моя, бо ви тут не працювали.
У нас так дивно відбувається.
Ні, тут
Це
На
Комарчук.
не я, це не моє, я не відповідаю.
качелях, те, що зароблялося все на кишеню, теж хата не моя. Тобто абсолютна порука. Всі працювали, всі знали, що хтось поганий, всі знали, що є мертві душі, всі знали, що кошти крадуться, але всі мовчать.
Що крадуть. І є записано на флешці навіть.
Але і всі мовчать.
І про це мовчать.
Я доклад.
Всі мовчать.
По інстанції.
Значить, це всіх влаштовувало.
І всі мовчать.
І всі мовчать. Значить,
Тому, коли розвернули весь цей процес, тепер починає кожен захищати себе.
Висновок та факти порушення роботи завідувача гідропарку оцінить аудиторська перевірка.
Там є преса.